Вісім тисяч жителів досі залишаються у Лиманській громаді на Донеччині. Більшість людей ховаються у підвалах, опалення там немає. Окупанти застосовують проти мирного населення авіаудари, заборонені касетні боєприпаси та важку артилерію. Попри руйнування відділу поліції та щоденні бомбардування, правоохоронці залишаються у місті і допомагають людям.
Заступаємо до несення служби на територію Лиманської громади міста Лимана у складі сектору реагування патрульної поліції. Здійснюємо виїзди на, за лінією сто два щодо звернення громадян. Також здійснюємо зупинку транспортних засіб, засобів, перевірку на наявність перевезення заборонених речовин, зброї, вибухівки, а також ввезення на територію Лиманської громади та міста Лиман алкогольної продукції.
Лиманської територіальної громади працює один поліцейський офіцер громади, який е, цілодобово знаходиться на дільниці свого обслуговування. Це північна частина громади. Е, завданням поліцейського офіцера громади залишаються, по-перше, допомога е, населенню, також співпраця з місцевим самоврядуванням.